Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Громадянин РФ Сергій Кузьмін разом із партнером, співробітником СБУ Віталієм Мазійчуком заробляють мільярди, роками обкрадаючи бюджет, повідомляє «Інформатор». Тандем має тісні ділові відносини, спільний бізнес у Криму та на окупованих територіях. З початку повномасштабного вторгнення Кузьмін успішно втік в непідконтрольні Україні регіони. Там він займається легалізацією коштів, веде бізнес за російськими законами, сплачуючи чималі гроші до скарбниці окупантів. Мазійчук весь час дахує злочинні схеми Кузьміна, керує його активами, вирішує питання в судах із правоохоронними органами, про що журналісти писали ще з 2017 року. Суть їхньої схеми проста, вказують журналісти. Кузьмін виготовляє підроблені документи через фірми прокладки, такі як «Спецпроект Інвест» та «Київ Метро Тонель Буд». Мазійчук, у свою чергу, забезпечує ухвалення неправомірних рішень судами та списання бюджетних коштів. Участь у цьому також бере низка продажних суддів, які легалізують злочинні схеми і списують бюджетні гроші на користь громадян Росії. Таким чином, як писали журналісти, через компанію було вкрадено мільярди гривень. Учасники тандему вже стали фігурантами численних кримінальних справ. Прізвища суддів-членів злочинного угрупування слідство поки що не розголошує.